Подорож у минуле. Дніпропетровські ліквідатори повернулися до полинного краю. Аби закрита зона для них відкрилася, довелося просити допомоги. Організатором поїздки виступив народний депутат України Віктор Бутківський.
Він входить до складу комітету з питань екологічної політики та ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Та й сам на все життя пов'язаний з Чорнобилем. Адже народився у сусідньому селі, що за десять кілометрів. До подорожі у край полину долучилися і деталі.
Володимира Федоровича о третій ночі викликали у військкомат, о четвертій уже відправили на ліквідацію. Він потрапив до роти зв'язку. За здоров'я, говорить, не турбувався, та й особливого страху не було.
Була навіть не страх, а боязнь була за те, що мені прийшлося опановувати нову військову спеціальність, яку, до якої я ніякого відношення не мав. Але ж, але ж, військовий обов'язок – це перш за все було.
Тепер, двадцять сім років по тому, він та його побратими повернулися на місце свого подвигу. Звісно, життя у Чорнобилі завмерло. На території перебувають лише три тисячі чоловік, що і досі займаються ліквідацією наслідків. Це центр міста. Тут знаходиться, так би мовити, алея мертвих сіл. Більше ста населених пунктів, що перебували у тридцятикілометровій зоні, припинили існування. На цьому меморіальному комплексі закарбовані на камені імена тих, хто у перші хвилини кинувся рятувати. У полиневому краї залишився духовний куточок.
Это достопримечательность Чернобыля, церковь святого Ильи. Построена в шестнадцатом веке. Работала до аварии, после аварии и во время аварии. Служит людям до сих пор. Является памятником архитектуры.
А це і є той самий сумнозвісний четвертий реактор, на якому сталася аварія. Проте зовсім скоро його вже буде не побачити. Поряд будують новий саркофаг. Влітку дві тисячі чотирнадцятого він накриє енергоблок.
Гарантия более ста лет. Вот, э, качество работ самое высокое. Почему? Потому что работают здесь как наши, так и иностранные специалисты. Саркофаг обеспечит полную безопасность.
Я сегодня увидел в Чернобыле школу, где располагался дозиметрический контроль. Я увидел помещение сельхозтехники, где мы дислоцировались.
Мертве місто Прип'ять знаходиться у трьох кілометрах від ЧАЕС. Це його центральна вулиця Леніна. Важко повірити, але колись тут і справді кипіло життя. Люди зупинялися у готелі «Полісся», ходили до ресторану і розважалися у будинку культури «Енергетик». Нині тут роздолля хіба що комахам.
Быстрей, быстрее! Это животное? Нет, что-то иное. Ходо, ходо!
Так Прип'ять побачили у С Ш А і створили фільм жахів. А от для Галини Іванівни це місто – рідний дім. У тридцять чотири роки вона з родиною змушена була покинути домівку. Обіцяли, що всього на тиждень, розповідає жінка. Вийшло на все життя. Тепер вона на хвилинку повернулася до квартири, де пройшла її молодість.
Там осталось две книжки с нашей библиотеки осталось. Осталось мебели немножко. Самое главное, квартира осталась и детские рисунки на стенке, которые после ремонта они нарисовали обои. Дочка и сын.
І переселенці, і ліквідатори ніби повернулися на двадцять сім років назад. Перші знову відчули рідну землю під ногами, другі згадали страшні випробування, що їм довелося пройти. На всіх печать аварії. Аварії, яку розцінюють як найбільшу за всю історію атомної енергетики. Ольга Сидоренко, Гаррі Вагнер. Деталі.